Був один чоловік, який дуже добре розбирався в організації часу. І він настільки добре в цьому розбирався, що вирішив написати про це книжку. Ну і пройшли два роки, ця книжка не постала, і він вирішив написати на, сво-, на своєму сайті, що він відмовляється від цього проєкту, тому що е, просто він не вмів е, вийти з потоку своїх занять. І таким чином е, він також, ну, в цьому дописі на цьому сайті написав, що він е, втратив чимало часу, який міг присвятити своїй дочці. І важко нам, брати і сестри, зупинитися. Важко нам зупинитися, тому що, ну, це видно особливо тоді, коли ми вирішуємо, наприклад, йти на прогулянку впродовж дня. На прогулянку, яка забирає нам прикладово там, одну годину чи дві, і відчуваємо такі докори сумління, які кажуть нам, ну, що ти марнуєш час, міг би працювати, міг би стільки зробити корисного для суспільства, для себе, для твоєї е, сім'ї. Марнуєш час. А вже що говорити взагалі про п'ятнадцять хвилин на адорацію Пресвятих Дарів, коли просто сидиш або стоїш на колінах і дивишся на Ісуса. Що тоді відчуваємо? Важко нам зупинитися. І, брати і сестри, ми молимося про різні благодаті, молимося за себе, за своїх рідних, за, зокрема, молимося за мир в Україні. А коли Ісус хоче нам відповісти на це, на цю нашу молитву, так як відповів сьогодні апостолам, кажучи, ходіть і подивитеся. Коли Він нам хоче відповісти на цю молитву якимось чином, ну то ми тоді найчастіше що робимо? Дивимося на годинник і кажемо, ну, я залюбки, Ісусе, піду з тобою, подивимося разом, та, звичайно, на цю, на твою там домівку. Звичайно, я залюбки піду з тобою. Куди не бажаєш, я би пішов з тобою. Тільки, ну, так оперативно, бо в мені ще сьогодні два місця треба потрапити, в два місця. Або дивимося, наприклад, ну, я так трошки жартую, але дивимося на мобілку і кажемо, Ісусе, ну звичайно, та, і їдемо, зразу можемо вирушати, але подивись, тут, ну, якщо подивишся на Google, на Google карти, то ну, цією дорогою, якою ти хочеш йти, то тут ну, багато заторів. То, мабуть, просто іншою дорогою поїдемо. Що? Добре, Ісусе. Йдеться про те, що ці апостоли на ці слова Ісуса «ходіть і подивитеся», вони просто прийшли і побачили. Прийшли і побачили, де Він перебував. І залишилися в нього того дня. Брати і сестри, ми молимося про багато різних благодатей, але нам просто чомусь постійно бракує відваги, щоб залишитися з Ісусом, залишитися з Ним того дня. Бракує нам відваги, щоб залишитися з цим, через якого, як каже апостол Йоанн, євангеліст, благодать та істина з'явилися. Ці всі благодаті, про які ми молимося щодня, вони прийдуть через Ісуса. І тому варто марнувати час з Ісусом. Сьогодні Самуїл може нас навчити, як марнувати час з Ісусом, як марнувати час з Богом і для Бога. По-перше, він показує нам, що є, що важливою є присутність з Богом, щоб просто перебувати там, де Бог, перебувати перед пресвятими дарами. Він постійно був у цьому храмі. Не марнуй часу. В таких моментах Самуїл вчить, показує нам, що ну, необхідна є терпеливість. В кожній молитві так насправді дві речі є важливими – присутність і терпеливість. Цікаво, що, власне, багато часу вміємо витратити на, ну, я кажу також про, про себе, витратити на те, щоб адорувати відео в Ютубі, адорувати вислови політиків, адорувати смішні песики, різні, всяку всячину вміємо адорувати. А можна ставити собі питання, скільки я часу присвятив на те, щоб адорувати Ісуса у вертепі цього року або минулого. Скільки часу я провів перед вертепом.
А благодать приходить через Нього, через Ісуса, говорить євангеліст Йоанн. Напевно, теж треба багато відваги, щоб присвятити час на таку молитву, тому що в історії вже був один такий чоловік, який вирішив дещо провести часу в такому, в такій тихій молитві. І те, що почув від Бога, це було: іди померти за інших. Іди умерти на хресті. Звичайно, всі розуміємо, що цією людиною був Ісус, який в Гетсиманському саду молився і просив: Боже, якщо хочеш, візьми від мене цю чашу. Ну, але Бог йому сказав: іди і зверши те, на що я тебе е, прислав на землю. А Бог може сказати різні речі на адорації Пресвятих Дарів. Може сказати, ну, посповідайся з цього чи іншого гріха. Може сказати, е, перепроси в цього чи іншого, е, в цю чи інш, в цій чи іншій особи, проси прощення. Може сказати, е, прости своїм батькам, прости тому, який в тебе скривдив. Але перша річ, яку він завжди каже на адорації, це «Я люблю тебе». Я люблю тебе. Усі постійно шукаємо любові. Я люблю тебе. Багато чого хоче нам сказати Господь, але, напевно, треба багато відваги, щоби, так як ці апостоли, прийти і залишитися в нього того дня. Папа Франциск, здається, минулого тижня сказав такі е, цікаві слова, що адорація – це не є марнування часу. Це, радше за все, наповнення його сенсом. Усе, що ми робимо, так насправді воно наповнюється сенсом, коли ми розуміємо, що Бог з нами. Під час війни багато хто питає, де в цьому всьому є Бог? Де ти є, Боже? І це питання, воно дуже схоже на питання Бога в раю. То Бог питав: Адаме, де ти? Не Адам. Адам не питав: Боже, де ти? Тільки Бог: Адаме, де ти?
І це доказ для нас, що так насправді Бог постійно є з нами. Він постійно присутній, навіть якщо навкруги смерть, навіть якщо якась скрутна ситуація чи якась проблема, Бог є з нами в цьому всьому. Його ім'я взагалі це просто Еммануїл, Бог з нами. І бажаю і собі, і вам, власне, цієї такої відваги, щоб прийти на адорацію Пресвятих Дарів. Чи сюди до храму, чи до іншого храму, чи до вертепу адорувати Ісуса, який народився. І теж не забуваємо, що цей храм відкривається щодня о другій годині, так що є така можливість, щоб прийти сюди і адорувати Ісуса. Амінь.